Добрий день, шановні глядачі! Ви на каналі Всім про все. Сьогодні хочу вам показати, які вулики ми придбали для наших бджілок, новенькі. Замовляли в інтернет-магазині для пасічників. Отакі дерев'яні рогаті 10-рамочні вулики. Тут ось ще стоять корпуса до них. От. На кожний вулик ще по два корпуси. Тобто 10 вуликів замовили і до них ще 20 корпусів. Чоловік собі їх ще доробляє. Внизу воно планочка, то там вхід для бджілок. Він відкривається і бджілки туди йдуть. Отакі кришки зверху, криші їхні, оббиті металом. От. Ну, а чоловік робить, як би мовити, ще одні двері для бджілок. Зробить такий отвор, потім прикрути шурупами туди так називаємий льоток. От. Можна буде відкривати, закривати ту дірочку, контролювати. Коли літом тепло і багато роботи у бджіл, то відкривається отой нижній отвір. Планочка відкривається і там є така щель для бджілок. А коли холодно, то буде відкрита верхня маленька отвір. Це вже окрашені корпуса до вуликів. Я окрашувала днів два тому, вони вже підсохли і можна буде вже з ними працювати. Складати туди рамки і класти на вулики, щоб бджолки приносили туди мед. Зараз поведу вас на пасіку і покажу. Уже покрашені, стоять наші вулики нові, бо ми отримали їх тиждень тому. І у них вже живуть бджілки і вже працюють. От. У мене скрізь квіти. Отак дуже рясно заквітувала біла акація. Дуже гарний аромат, дуже гарне видовище. Є де бджілкам працювати. Бачите, яке в нас небо. У нас за день декілька разів то йде дощ, то перестає, то знов йде. Ось, бачите, скрізь у мене квіти. Геть і на пасіки. Дуже рясно квітне акація, он уже бузина заквітає. Ну, трошки у нас вітер, вибачте.
Ось яскраво-жовті і яскраво-зелені – це нові вулики. Ну, а то старі. Ось ящики стоять, уже бджілки там, їх треба терміново пересаджувати у вулики. Тому мені потрібно сьогодні пофарбувати вулики. Правда, трохи дощик не дає працювати, ну нічого. Послухайте, як працюють бджоли. Який гул стоїть. Навіть не зважаючи на маленький дощик, бджолки працюють. Ось така краса, біла акація. І бджілки збирають з неї мед. Тож, треба відкласти всі свої справи і допомогти чоловікові, бо бджоли – це наше, так би мовити, господарство, і нам терміново треба для них нові будиночки. Тож зараз буду розводити краску, підготовувати і фарбувати. Бджоли люблять все яскраве, тож і вулики в нас яскраві. Позбирала фарбу, яка позалишалася. От. Зливаю до кучки, розмішую і фарбую. Бо так, в одній баночці трішки фарби, в іншій трішки фарби. Ну, а так зливаю, і фарба не пропаде, і буде користь. Оце таке днище, бачите, з решіточкою. Дно вуліка. От. І мені треба пофарбувати. Дно і криша вуліка буде, ну, отака от, ну, не можна сказати, що коричнева. Ну, зараз відкрию.
Отакого кольору буде. От. А сам вулик буде синій. Треба гарно розмішати фарбу і буду фарбувати. Ну, я не буду показувати, як я фарбую. Всі знають, як правильно фарбувати. Беремо щітку і фарбуємо. Так, я вже пофарбувала самі вулики. Ось такий яскравий синій колір. От, почався дощ у нас, тож мені прийшлось самі вулики фарбувати під навісом на порозі. От. Це я вам ще раз кажу, називається рогатий десятирамочний вулик, дерев'яний. Раніше ми замовляли у нас у місті в Первомайські вулики, але ті хлопці, які нам їх майстрували, зараз на війні. Тож прийшлось нам замовляти вулики в інтернет-магазині. От я так пофарбувала сам дах і дно. І так склала на кучку, бо йде дощик. Ну, якось буде, так, мабуть, висохне. От. Криша і дно. І це ще корпуса потрібно буде пофарбувати. Але дощ не дає. Під навіс все не можу скласти. О. То поки хоча б самі вулики будуть покрашені, приготовані. Вон, бачите, який дощик у нас іде. Такий рясненький біжить. Поназбирувала я води. От зараз вам покажу, що значить рогатий на корпусах. Бачите, отакі, оце називаються рожки. І така конструкція, коли кладемо одну деталь на другу деталь, і вони так складаються. Можна сказати, як конструктор Лего. От такі оці є планочки.
От вони, бачите, я вам показую ось. Такі рожка і планочка. І складаєш, і воно заходить друг на друга, і щільно прилягає, нікуди не здвинеться, не впаде. От. Ну, получається, дійсно, як конструктор. От і оце і називається вулик рогатий за счет такої конструкції. Получаються всі детальки, як на рожках кріпляться. От. От і будуть такі яскраві вулики. То були зелені, отакі яскраві, тепер будуть сині ще, і там ви бачили яскраво жовті. Тож, отаке відео я хотіла вам сьогодні показати. Наше придбання для наших бджілок. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.